Я хотів би з вами привітати. Слава Ісусу Христу! І зачитати приповісті Соломонові, 4 розділ з 23 по 27 віршик. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Відкиньте від себе лукавство уст, віддалити від себе крутійство губ. Нехай дивляться очі твої уперед, а повіки твої нехай перед тобою простуть. Стежку ніг своїх вирівняй, і стануть міцні всі дороги твої. Не вступай ні вправо, ні вліво, усунь свою ногу від зла. Сідайте, будь ласка. Ми зачитали книгу пророка Соломона, який був великий цар, який був найрозумніший цар. І написано в Біблії, що не було ні до того, ні після того настільки розумної людини, яку йому дав Бог мудрість. І тут Соломон звертається, якщо читати спочатку, тут «Мій сину, послухай до моїх слів». Він звертається до свого сина, це є перший віршик. І він тут говорить: над усе, що лише стережеться, серце своє стережи. Я думаю, Соломон не говорив йому про тілесне наше серце, щоб він пильнував, щоб він таблетки пив, щоб він спортом займався. Він говорив про духовне серце. І без участі нашого серця, я думаю, ми не приймаємо жодного нашого рішення. І як ми розуміємо, стерегти наше серце? Стерегти – це не значить закрити його десь у якийсь замок, а це означає, що наше серце має завжди бути під нашою увагою. Ми повинні контролювати, чим ми його наповнюємо. Чи ми його наповнюємо Словом Божим, чи ми взиваємо до нашого Бога, чи ми приймаємо весь цей бруд, який світ нам пропонує. І наступний віршик, цей самий, це є 24-й, як ми читали: «Відкиньте від себе лукавство уст, віддалити від себе крутійство губ». І він говорить так само до сина, щоб він був правдомовним царем, щоб він говорив правду, щоб він відповідав за свої слова. І наступне місце, в якому Ісус Христос так само говорить про наші слова, про наші уста, це є Луки, 6 розділ, 45 віршик. Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе, бо чим серце наповнене, те говорить уста його. Дійсно, про що, чим буде серце наше І далі ми читаємо 25-й віршик. Нехай дивляться очі твої уперед, а повіки твої нехай перед тобою простують. Дійсно, Ісус Христос, Він дав нам очі, щоб ми бачили цей прекрасний світ, який Він створив, щоб ми ним користувалися, але і ми цими нашими очима дуже можемо багато грішити. І зв'язок між очима і серцем бачить тільки Господь. Це ми можемо скрити від людей, але Бог, Він все бачив. І навіть був такий праведний муж, як Йов, і коли друзі прийшли до нього, вони казали, може в тебе ці страждання через те, що ти маєш якийсь гріх. Але зараз ми зачитаємо Йова, 31 розділ, перший віршик. Умову я склав був з очима своїми, то як буду дивитись на дівчину? В іншому перекладі говориться, як я буду дивитись з пожадливістю на дівчину. І так як Йов, він склав обітницю перед Богом, що він буде контролювати свої очі від гріха, від цих різних спокус, які пропонує нам світ, так і нам потрібно дивитися, що ми дивимось, що надходить в наше серце і чим ми його наповнюємо. І Ісус Христос так само говорив похожі слова у Матвія, 5 розділ, 27, 28 віршик. Ви чули, що сказано, не чини перелюбу, а я вам кажу, що кожен, хто на жінку подивиться із пожадливістю, той уже вчинив із нею перелюб у серці своїм. Дійсно, можна собі тільки очі побачили, чуть-чуть в голові уявив, і ти вже згрішив перед нашим Господом. Але навіть цар Соломон через те, що він мав багато жінок, багато наложниць, ми бачимо його кінець, що він дійсно своє серце не тим наповнив, і що він і кадив цим божкам, і наробив цих кадильниць, і жінки звели його, і він неправильним наповняв своє серце. І наступне місце, яке я хочу зачитати, це є Луки, 6 розділ, 43, 44 віршик.
Нема доброго дерева, що родило б злий плід, ані дерева злого, що родило б плід добрий. Кожне ж дерево з плоду свого пізнається, як збирається, бо фіг не збирається, бо фіг із тернини, винограду ж на глоду не рвуть. Дійсно, ми знаємо, що ми з яблуньки ніколи не будемо рвати вишні, і з вишні ніколи яблуньки не будемо рвати. І навіть по природньому, якщо нащеплюють на дичку, то все одно нащеплюють з яблуньки на яблуньку. Не можна на яблуньку нащепляти вишню чи щось інакше. І дійсно, якщо ми будемо мати в своєму серці, наповнювати його злом, наповнювати його заздрістю, гнівом, ніколи з нашого серця не буде литися любов, ніколи не буде там миру і не буде спокою. І останній вірш, який я хочу зачитати, це той самий притчі Соломона, так як ми її читали. Секундочку. Цей самий четвертий розділ. І той, що ми читали, 26-27 віршик. Стережи ніг своїх, вирівняй, і стануть міцні всі дороги твої. Не ступай ні вправо, ні вліво, усунь свою ногу від зла. Дійсно, як важливо, щоб ми надіялись на нашого Ісуса Христа, щоб ми ходили в крок в крок за Ним, щоб ми все своє життя підпорядкували під Його волю, бо Він дарував нам найцінніше, що ми сьогодні будемо згадувати. Він нам дарував вічне життя, Він віддав на більший світ цінність свого Сина Ісуса Христа. І дав би Бог, щоб ми дійсно, як казав апостол Павло, що я свій біг добіг і віру зберіг, а йому слава хай буде навіки. Амінь.
Амінь.